Всі ви любите кульбабку. Любите просто як унікальну рослинку, як квіточку. Але ця рослина має дуже велике лікувальне значення. В народній медицині її використовували з давніх давен. Скрізь вона є. І лікувальними є її всі частинки – квіточки, листочки і кореневище. З квіточок готуємо дуже смачний чай, особливо якщо ферментувати його. Листочки використовуємо для салатів, вимочуємо в підсоленій воді, і вони втрачають свою оту гіркоту. А з кореневищ готуємо напій, який нагадує каву. Рослина містить безліч мікроелементів, особливо багато калію, магнію, тому укріпляє серце й судини і знижує тиск. Вона є сечогонним засобом, це також сприяє нормалізації тиску. Кульбаба регулює вуглеводнево-жировий обмін і знижує рівень цукру в крові через це. Також вона лікує органи виділення і чистить організм. Особливо рятує печінку. Тільки розторопша має більші лікувальні властивості, ніж кульбаба по відношенню до печінки. Також це чай із кульбабки, він має заспокійливу дію. Із квіточок готують мед. В минулому році я спробувала кульбабку як чай і як добавка до салатів. Мені дуже сподобалось. Я дуже жалкувала, що мало насушила квіточок кульбабки, і чаю мені вистачило ненадовго. В цьому році я надолужу цю свою прогалину. Тому я всім рекомендую: збирайте кульбабку, лікуйтеся, особливо в цей важкий час, особливо на тій території, яка окупована. Дякую вам всім за увагу. І хай Господь дарує вам силу, щастя, любов та благодать.